Всім привіт! І ви на каналі Atomplay, і сьогодні в нас продовження проходження гри під назвою Car Mechanic Simulator. Ну що ж, як перед початком, дякую за лайкусики, дякую за підписку і давайте починати, бо я вже дуже хочу. Я дуже хочу зібрати цей Porsche. Цей Porsche у нас також буде нестандартний, як і bmw. Я хочу його зібрати на тюнінгованих деталях. А починати ми будемо? Починати ми будемо, як завжди, з мийки. Будемо мити, полірувати. Потім, е, я навіть не знаю, якого він кольору, чесно кажучи. Синій, здає... А, чор... Чор... Ні, синій. Тю, а деякі частини наче чорні, матові. Ладно, видно, дуже сильно затерли його в тому сараї. Саме головне, що в ньому є майже всі деталі. Тобто він зборний. Але я не знаю, наскільки це плюс для мене, тому що, мабуть, мені прийдеться все одно все прям розбирати до нуля, до вінтиків і збирати з самого початку. Ну, деякі деталі я, звісно, бачу, що вони непогані, але... Скажу так, було б у мене оця реставрація чотири, я б зараз би міг спокійно відновити майже всю машину, не потративши особливо грошей. Але ні. Мені прийдеться тратити досить багато коштів зараз, для того, щоб восстановити цю ласточку. Ой, а нафіг я туди... Ну ладно, хрен з ним, зразу і зробимо і цю машину. Явно їй теж потрібно ржавчину забрати. Так, мені хотілося б, чесно скажу, знайти ще... Та блін, вернися просто обратно, во, все. Е, чесно скажу, мені хотілося б дуже знайти уже, ну, ще одну bmw. В кузові Е сорок шість, тим паче тут така є. І зібрати її теж досить е, мощно, якщо в мене це вийде, звісно ж. Да-да, зливай масельце, зливай. Бля, а до речі, тут же ж, по-моєму, двигатель ві дванадцять должен... Сейчас, ладно, не буду казати наперед. ві десять. М. Я, блін, як обично, думаю, що тут ві дванадцять, а тут ві десять стоїть. Добрий вечір, блін. Ну, хорошо. Так, а чого я тікаю? Мені коробку треба зняти. Де тут коробка? Я так розумію, оце ось коробка, да. Так, значить, давайте приступати до розборки це, цього автомобіля. Ми, мабуть, ми, мабуть, на ньому... Ну, десь тисяч двісті він мені, є, якщо не триста, точно, ну, десь триста, я думаю, буде тисяч. Пишіть свої м, думки, пишіть, скільки ви б дали за цей автомобіль повністю відремонтованого.
Я нагадаю, що купили ми його, я навіть зараз, чесно, не пам'ятаю, я зараз скажу, за скільки ми його купили. Ми купили цей автомобіль за вісімдесят шість тисяч. А відновлювати нам зараз тут прийдеться немало, і роботи буде немало зроблено. Тому, я ще раз повторюся, я думаю, що десь в тисяч так чотириста, триста п'ятдесят він нам точно стане. До речі, минулого разу я забув е, вам тоді показати, я вже сам подивився. Ви знаєте, скільки нам bmw, зараз її продажна сума, яка? двісті вісімдесят тисяч, пацани. Я її купив, блядь, по дішману, там, по-моєму, шістнадцять чи двадцять тисяч я її на свалці знайшов і купив, блін. Я її можу продати за двісті вісімдесят тисяч, ви прикидаєте? Я, чесно кажучи, в шокі був. Ну, я радий. Я радий, що я за таку ціну можу просто продати bmw, це мій якби депозит на майбутнє. А поки, поки, давайте приступати, як зазвичай, збирати оці всі деталі. Тут жодної деталі немає стовідсоткової. Я ж кажу, було б в мене зараз реставрація там чотири, я точно міг би це все відреставрувати. Ну, зрозуміло, фари я не відреставрую, фари мені все одно прийшлось би купувати, але деякі запчастини я міг би просто відремонтувати. Стекла точно ніяк би не зміг. Що там по сидінням, до речі? Я думаю, тут і сидіння, блін, а... теж не в кращому стані. Можливо, навіть я скажу так, краще з сарая не брати для початку автомобіля, тому що ви їх не можете повністю відновити. Коли у вас буде рівень реставрації вже побільше... О, доступно очки улучшення. Почекайте, почекайте, почекайте. Е, ціна три. А ну давай. Я беру. Блін, оце якраз четвертий рівень мені, який треба. Це п'ятий і це останній. Ой, п'ятий це останній. Блін, два очка би десь взяти. Я б, можливо, зміг би зараз кузов відремонтувати. Ну, зараз глянемо. Реставратор шість аж потрібен. Да. Тупо для всього потрібен реставратор шість. У мене поки що реставратор три. Зато тут можу деякі деталі відремонтувати. Блін, ну чесно, дуже обідно, що не можна відремонтувати все, як я хочу. Ну чого не можна відремонтувати?
М-м, ладно, якогось дня ми ще точно дійдемо до того, що в нас вже буде, будуть очки реставрації такі, як треба. А поки собираємо все по старінки, собираємо все нове, купуємо. Блін, я так дивлюся, тут не дешево стоїть. Передній бампер вообще і задній бампер, до речі, теж. По півтори тисячі майже. Задній почти півтори, а цей тисячу шістсот почти. Охренеть ціни, я просто в шокі. Да, і машинку я, мабуть, зроблю теж незвичайного кольору. Не хочу обичний колір. Так, я, походу, поставив не той бампер. Чи той? Ні, той, сто відсотків, да. сто відсотків, сто відсотків. Єдине, що мені ще треба номера купити. У мене, мабуть, були останні номера, які я ставив, це на bmw. На другий автомобіль я точно не купував номера. Ну, зараз глянемо, можливо, можливо, і не пройдеться. Я просто не пам'ятаю, скільки в мене залишалось отих бі ем, отих е, українських. Прийдеться номер купувати. Ну, нічого, купимо. Я думаю, да, навіть десяток номерів куплю, аби було з запасом. Зеркало? Є. Е, так, номера. Де там наші номера? Вот. Україна, Ukraine. I'm from Ukraine. тридцять штук купив. <laughs> Щоб точно, наверняка були в мене завжди ці номера. Е, все, йдем, ідем, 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 ідем. Подожди, відміна. Е, ідем покрасимось. Я хочу відразу бачити гарненьку машинку, відкрашену і вже готову до експлуатації. Ну, майже готову. Блін, на червоних я їх, до речі, ніколи не бачив. Це якийсь такий необичний колір, але, ну, щось обичний, металік. Ні, металік не хочу, перламутр. О, от перламутровий якийсь можна прикольний ще взяти. Матовий хром. Здається, в мене якийсь хром уже був. Так а оці вообще чорний з білим, особо ніякого хромового кольору там і не, не попахує ніяким. Давайте отаку її зробимо. Я її такою ні разу в житті не бачив, але мені прям, ну, цікаво, як вона буде виглядати. А вона, до речі, і непогано виглядає. На світлі прям прикольно дивиться. Так, все. Починаємо. Починаємо нашу роботу, починаємо роботу з двигуном. Я погнав його розбирати, вам приємного перегляду і дочекайтесь. Дочекайтесь, як я його розберу, будем, блін, збирати його на мощних деталях.
I just make you rich.
I am waiting for your mind to glitch and decide it's time to change. You don't love me, but I make you switch. You don't love me. You don't love me. I just make you rich. I am waiting for your mind to glitch and decide it's time to change. You don't love me, but I make you switch. You don't love me.
Та, це, звісно, було вообще нелегко розбирати цей мотор. Блін, я скажу, там стільки запчастин, що я просто в шокі від того, скільки там просто крутити треба, щоб розібрати його повністю. Це реально прям ві десять такий конкретний ві десять. В ньому стільки цих деталей я, ну, реально не очікував. Блін, зараз залишилося мені тільки зробити ті деталі, які дійсно можливо ще виправити. Я думаю, тут у мене їх немало. Ну да, он випускний, впускний, блоки, масляні ці. А, ясно, у мене їх тут дуже мало, які я можу зробити, бо в мене ще не всі є реставрація оця. Угу. Ясно. Короче, як обично, он B M W, Porsche, блядь, головки, всякі ці діла, дросселя, блін. Спасибо! Реставратор надо чотири. В мене до нього ще як до неба рачки. Короче, я погнав збирати пару секунд і почнемо зборку двигуна.
A few moments later.
Ну що, я зібрав все, що я міг. Так що тепер, тепер будемо тільки продовжувати нашу зборку. Да, я починаю.
You don't love me. You don't love me. You don't love me. You don't love me. I just make you rich. I am waiting for your mind to glitch and decide it's time to change. You don't love me. You don't love me.
I will miss you forever. I will miss you forever.
Короче, пацани, вот така малышка у нас получилася. <laughs> Не знаю. Мені подобається. Блін, здається, я його максимум зібрав. Да, я його повністю зібрав. Ой. А зараз переходимо до самого мого неприємного. Це розбор і збор підвіски. Я буду це, мабуть, повторювати в кожній серії, але це дійсно моє саме нелюбіме. Ну, хоча б в Поршаку, от, наприклад, в цьому навіть, е, тут нічого складного, бо тут підвіска мінімальна ззаді, спереду така ж сама майже, як і ззаді, того тут ще більш-менш нормально. А от коли там прям кожну штангу, кожну, блін, не знаю, блін, ресору, оце все розбирати, це реально гемор. Так що давайте приступаємо до розборки підвіски. Для вас це пару хвилин, а для мене це, блядь, півчаса каторги просто.
I will miss you forever.
Коротше, я закінчив з цим відновленням. Звісно, не всі деталі я зміг зберегти від е, підвіски, але частину, частину зумів зберегти. Я, до речі, тут е, купив тюнинговані відразу і тормозні диски на цей автомобіль. Так що, ну, він реально в нас на спорті буде. Я дуже сподіваюся, що... А, що я хотів сказати, до речі, пацани. Якщо ви будете збирати тут автомобілі, я думаю, саме вигідніше відразу вже починати збирати тюнінговану тачку. Ви явно з неї більше получите бабок при продажі. Ви получите і плюс при зборці, і більше баблішка.
Це такий непоганий собі бонус, я вважаю. Блін, я реально, я отак і збираю. Це я дивлюся зараз завжди, як я збираю якісь тюнінговані тут тачки, відразу я дуже багато бабок в плюс получаю. Ну, звісно, я розумію, що це все, мабуть, через те, що я і трачу набагато більше, аніж на звичайних би деталях я збирав. Але воно і приємніше. Я думаю, ви зі мною согласитесь, будете згодні. Так, все. Менше слів, я продовжую збирати. <laughs> А збирати мені ще тут немало.
New York. Ho! This is Jock, and I'm back on the scene with the break of
The new sound of the eighties. Suddenly you hear it everywhere. It's all beat and all talk. It tells you a story and makes you want to dance. Steve Fox examines an overnight phenomenon, rapping to the beat.
Ну, настав час е- з'єднувати двигун <laughs> з автомобілем. Ну, блін, я думаю, чесно кажучи, десь... Ой, на що я його опять зняв, блін, случайно не ту кнопку нажимаю вічно і знімаю, блін, двигун. Назад вертайся просто, гусь. Е, я думаю, що в цьому двигуні, ну, десь півтори, тисячу вісімсот, е, десь от стільки в неї зараз мощності. Ну, це все ми зможемо провірити тільки на Діностенді, так що поки що я продовжую збирати. Зараз коробасік, залью всі жидкості. Я вирішив, до речі, поставити трохи інші колеса. Не знаю, не захотів я оті їхні ставити. Ті, звісно, класні, на дев'ятсот одинадцятому такі й стояли у мене. Хто дивився серію, той пам'ятає, що я там ставив саме оці диски, які тут стояли спочатку, коли я купив цей Porsche. Но захотілося мені трошки поекспериментувати, і я поміняв. <laughs> Я все поміняв, все переіграв. Так. Дядько, дай мені, блін, коробас поставити сюди заряджений. Во.
Блін, от зібрав я, да, всю машину і все оце діло, блін. І я дуже сподівався, що я зараз получу, ну, десь триста п'ятдесят чотириста тисяч, да? Угу. Хлопці, вашому представленню, блядь, получу я тільки двісті шістдесят тисяч. Не стільки, як я думав. Ну, блядь, ладно вже. Хрен з ним. Так, а що мені не хватає? А, лобове стекло ще, блядь, не поміняв. Боже, блядь, це таке... Гемор, блядь, вічно не добачає, що це де що не так поміняно. Все, сто відсотків? Все. Нарешті, все сто відсотків. А ну, мені цікаво. Та, блін, дай завестися. Хочу послухати. Е, да, я тут новий руль поставив від дев'ятсот одинадцятого вообще. Непогано звучить. Я не знаю, що зараз буде, коротше, скільки зараз він покаже сил, якщо я даже по ціні вже не вгадав. М-да. Да, приступай. Погнали, блядь. Узнаємо, яка його мощність зараз. М-да, я щось думав, що в мене буде мощність, ну, почти до двох тисяч, а оказалося вообще така херотень, що тис... тисяча тридцять шість лошадиных сил і дев'ятсот шістдесят крутящого момента. Крутящого момента даже менше, чем в bmw, блядь. Зато по лошадям більше. Коротше, щось, щось явно з цим паршаком пішло не так. Я не знаю, що саме з ним пішло не так. Но він показав не ту мощність, не ту ціну, яку я хотів. Коротше, хлопці, я хочу з ним просто розпрощатися. Пока-пока. А, ні, ціна роз... зросла трохи за те, що я виміряв його мощність. І його мощність стала вже ж більша, і за цього навіть е, ціну підняв. Ну, логічно, в принципі. Пока-пока за триста тисяч іди к ебені матері, щоб я тебе даже і не бачив, блядь, паршак ти. Чесно, більше я його не візьму. Я думав, що це буде прям реально топова машина. Оказалось, трошки не так. Ну, Ягуар ми вообще по дешевці взяли. За шістнадцять тисяч даже і можемо продати, прибуток буде шість тисяч. Прикол. Ой, ні, стоп, за шістнадцять. За дев'ять ми купили. Е, так, що я напослідок предлагаю? Піти, я хочу піти, коротше, на авторозборку, глянути, що там є цікаве. Якщо там є щось дійсно цікаве, ми зараз його купимо і будуть у нас на наступній серії там ще пару автомобілів. Ну, он щось бачу, ну не знаю, що то. Е, так, ну давайте глянемо. Astonmartin, знов, причому ді бі п'ять.
Д Б п'ять же ж, вроді правильно я сказав. Д Б п'ять. Е, його ціна одинадцять тисяч. У мене є таке відчуття із-за того, що він, типу, вже якби ретро, він може стоїти набагато дорожче, коли я його буду продавати. Ну, давайте ще, ще глянемо, що тут зараз продають. Е, якщо нічого такого толкового, то, можливо, ми все ж таки і візьмемо Ді Бі п'ять Aston Martin. Так, може якогось Америк... Ууу, Porsche. Хлопці, оте Porsche краще брати. <laughs> дев'ятсот, на дев'ятсот одинадцятому можна ще наваритися. Причому непогано. Ми якоїсь же ж серії, якоїсь серії його вже прокачували. Але в мене зараз уже не стоїть, якби... Охренеть! Це Л К старий! І його ціна тринадцять тисяч. Походу ми ретро-машинами займемося зараз. Через пару серій ми будемо займатися ретро-тачками. Блін, я його купляю, реально, мені дуже хочеться його е- якби попробувати, подивитися і пощупати, так сказати. Так, це що в нас? Плімут. Плімут Roadrunner. І що тут по двигуну? Вещ... Ага, во, в нього різні варіанти ще й ставляться двигуна. Заводська мощність чотириста? Ніхрена собі. Ніхрена собі. Сразу з завода чотириста, блядь. Офігеть. Е, ну ні. Його я брати не буду. Це обичний, да, це обичний болт. Мені не стан... Мені стандартні чомусь, не знаю, не цікаві вже. Я всі стандартні ще на початку релізу цієї гри збирав. А, і Aston Martin. Звісно, Aston Martin. Давай в гараж його. Ну, що, хлопці, на цьому все. Дякую, що дивились. Це була гра під назвою Car Mechanic Simulator дві тисячі двадцять один. З вами був Atomplay. Е, дякую за лайкусики, за підписочки і до нових зустрічей!